Казка «Ріпка». Жив собі дідусь із бабусею. Якось навесні дід посадив у землю маленьке насіннячко ріпки. Поливав його, доглядав, і з часом вона виросла велика-превелика. Прийшов дід до грядки. Взявся руками за ріпку, тягне потягне, а витягти не може. Кличе бабусю. Бабусю, іди допоможи. Взялася бабуся за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликали внучку. Внучка взялася за бабусю, бабуся за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а ріпка й далі в землі сидить. Покликали жучку. Жучка тягне за внучку, внучка за бабусю, бабуся за діда, дід за ріпку. І знову не витягли. Покликали кішку. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а ріпка міцно тримається. І тут прибігла маленька мишка. Всі сміються. Та що ж вона зробить, така крихітка? А мишка каже: я теж хочу допомогти. Схопилася мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть. І витягли ріпку. Всі зраділи, засміялися, подякували мишці, адже без неї не змогли б впоратись. Дітки, ця казка чарівна тим, що показує сила у єдності. Навіть найменший друг може зробити велику справу, якщо допомагає від щирого серця. Коли всі працюють разом, тоді відбуваються справжні дива. Це була Дарусина казка. Пам'ятай, казки оживають, коли їх слухають добрі серця.